І всім привіт, друзі! В цьому відео я хотів би вам розказати та показати про такий термін, як нисходяща або висходяща консолідація. В минулому відео я вживав такий термін, як консолідація. Для тих, хто це відео не дивився або не розуміє, про що я, то я вам раджу передивитися, щоб краще розібратися, про що я зараз говорю. Як бачимо, я намалював звичайний приклад. Ось провів дві паралельні лінії, і в цих двох лініях всередині знаходиться наш типу графік. І починає ходити від однієї лінії та до другої. Ось маленька корекція, знову опускається. І ось ми привикли бачити те, що графік зачасту пробивається саме вгору, тому що це слугує нам як зона накопичення. І через це ми знаємо те, що графік піде з більшою ймовірністю саме вгору. А ось це і називається висходяща консолідація. Дехто може сказати те, що це рух вгору, тобто тренд. Насправді вони дуже схожі, але різниця в них тільки тим, що консолідація це повільно йде вгору або вниз, дивлячись, яка консолідація. А саме сам рух, трендовий рух вгору, він йде більш швидше та імпульсивніше. Давайте зараз покажу вам приклад на реальному графіку. Ось яркий приклад нашої висходящої консолідації. Бачимо, ось тут початок, ціна потихеньку підіймається, підіймається, дійшла до нашої верхньої лінії, закріпилась, трішки пішла вниз, далі пішла вгору, почала знову йти вниз, але якщо придивитися, то тут ми маємо тінь на свічках. Далі знову ж ми пішли вгору, відбилися. Маленька тут у нас була корекція, після чого ми почали знову йти вгору, трішки накопичення, і все-таки нас вдалося пробити, знову зафіксуватися вгорі, але вже поза нашим трендом, і піти далі вниз. Навіть оце, як невелику, але все-таки непогану консолідацію висхідну також можна рахувати, тому що ціна потихеньку йде то вгору, то вниз, іде, доходить до свого рівня а, супротиву і потім йде вниз. Але що ж ми не можемо рахувати за консолідацію висходящу або нисходящу? Наприклад, отут, де я виділив жовтими лініями, ми бачимо те, що це не є висходяща консолідація, тому що це просто